Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну що ж, як кажуть, ситуація не стоїть на місці. Кожен день іде просто вал різноманітних повідомлень. Ну, це фактаж, так би мовити. Ну, а ми ж з вами домовилися, що на цьому каналі ми будемо розглядати сутність речей, тобто копати глибше отого поверхневого блискучого шару, фактажу, які йдуть, і намагатися зрозуміти сутність речей. Так ось, ну, що стає, як кажуть, зрозумілим у всьому світі людям, здатним до елементарних, так би мовити, розумових операцій, що московити — це окремий вид людиноподібних створінь. Так. І про це, мабуть, не бажаючи цього, заявляють їхні пропагандисти і урядовці. Ну, це ж дійсно так. Це щось, якщо аналоги шукати, хоча там Путін постійно заявляє, що аналоговнєт, так, але чомусь цих розробників кінжалів посадили до в'язниці. Ну це ж ганьба. Ну, він на весь світ заявив про те, що аналогов нет. А чому він заявив? А тому, що ці розробники йому про це сказали. І поклялися <laughs> про те, що тут не можна збити. Аналогов нет і так далі. І зганьбили його, тому що він же ж постійно повторював, та до того доповторювався. Я кажу про те і постійно говорю людям: ну не можна вірити московитам ні на слово, ні на підписані ніякі документи. Не можна. Ну, люди, ну нарешті ж зрозумійте. Я ж їхнього філософа цитую. Кожне сказане московитом слово є брехнею. І ми в цьому переконуємося сто разів і знову на ті самі граблі, і знову на ті самі граблі.
Так. Таким чином, як на мене, то зараз ситуація у світі і в Московії нагадує щось на зразок американського фільму "Планета мавп". Так, його час від часу показують там, і там є багато таких речей, ну, якщо думати над цим, не просто дивитися, так, а думати над тим. Там багато паралелей прокладено із сучасним світом. Так. Скабєєва віщає, що Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська область — це Московія, нові землі. Так. Про це, мовляв, у нас записано аж в самій Конституції Московії. Тому, пардон, це все наше. Так. Та легітимність цих записів <laughs> така ж, якби ви написали це на паркані. Оці класичні ваші слова із трьох, із п'яти букв, які ви пишете на паркані. Оце легітимність їх така сама, як і той запис у Конституції. Ви загарбники, бандити, терористи, і ви це демонструєте щодня, обстрілюючи українські мирні міста під покровом ночі. Ну це ж роблять, ну ви класичні терористи, щоб не дати людям спати, щоб не дати жити їм. Ви ж самі не живете і іншим не даєте. Оце характерна національна риса московитів, яку теж треба усвідомити, розуміти і ніколи не забувати. Так. Ви вважаєте, що якщо завтра вам вдасться, вам дадуть захопити Грецію, наприклад, чи Монголію, ну, як приклад, і оголосити їх новими землями, і записати їх до своєї такої сякої нібито конституції, то це вже все. Ви дивовижний, от дійсно тут аналоговнєтний народ. Так, це класика. Ні в чому іншому, а от у цьому ви дійсно аналоговнєтний народ. Без честі, без совісті, без почуття справедливості. Так. Це ті людські особливості, які вам не відомі.
мій. Саме тому ви і брешете просто в вічі усім. Це вилазить у вас ваша генетика андрофагів, тобто людоїдів. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цим вселенським злом. А для цього потрібне усвідомлення себе, хто ми є, на що і спрямований наш канал, і усвідомлення того, ким є наші вороги, ким вони є, і чому вони такі, а не інакші, і чи можна їх змінити, щось з цим зробити. Чи ми здатні це змінювати тільки силою зброї?